Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено темі, що таке I-912 форма, що це за форма, навіщо її заповнювати. Перед тим, як ми перейдемо до цих запитань, я хочу вам наголосити, будь ласка, беріть всі форми з офіційних платформ. Як це знати? Ось зараз йдете в наш улюблений Google, вбиваєте I-912. Наш перший ресурс, перша платформа – це uscis.gov. Це офіційна платформа. Власне, заходите, обираєте цю платформу і витягуєте I-912 форму звідти. Наголошую, що не до всіх форм можна прикласти цю форму. Що таке I-912 форма? Це Request for feewaiver. Запит на звільнення від сплати збору. Як це працює? Ви заповнюєте всі свої документи, інші форми, наприклад, і цю форму прикладаєте до всього пакету документів, цим самим просите офіцера еміграційного звільнити вас від сплати державного збору на основі продемонстрованої неспроможності оплатити. Тобто ця форма прикладається, також дуже важливий момент, тільки в паперовому вигляді. Ви не можете її онлайн подати. Тільки паперово. А відповідно, всі інші форми також треба подавати в паперовому вигляді. Ось, власне, про це ще щойно говорила, що відсилається до імміграційної тільки паперовий вигляд. Ви не можете онлайн заповнити основні форми і цю дослати в паперовому вигляді. Тільки весь пакет паперовий, і ця форма паперова, і таким чином іде розгляд цієї документації. Отже, ми бачимо офіційну платформу uscis.gov. Я обвела кружечками такі основні моменти, орієнтири, чи ви дійсно на правильній платформі. Внизу я обвела Form I-912 PDF. Вам саме потрібен цей формат для того, щоб роздрукувати і заповнити цю форму. Внизу ще є інструкції, як її заповнювати. Якщо ви володієте добре англійською мовою, ви можете роздрукувати ці інструкції і по інструкціям заповнити цю форму. Якщо ж не володієте, будь ласка, це відео для вас. Слухаємо далі.
Перед тим, як заповнювати форму, будь ласка, підготуйте потрібні документи, де є вся потрібна інфа. А саме, вам потрібно мати USCIS Online Account Number, A-Number, ваш і вашої родини, і також Social Security Number. Де знайти USCIS Online Access Number і A-Number? Це вся документація, яка до вас приходила з еміграційної служби. Там є, власне, ці два номери. Також ви можете взяти Online Account Number з вашого USCIS кабінету. От, бачите, фотографія внизу я прикріпила. Значить, USCIS Online Account Number – це середня колонка, верхній ряд. А A-number, він завжди починається з буквочки A. А це третя колонка, середній ряд. Social Security – це карточка, яка вам приходить з Social Security Administration. Ви взагалі цей номер повинні на пам'ять пам'ятати і нікому не давати. Отже, власне, ось починаємо розгляд форми. Верхня частина, яка highlighted оранжевим, цю частину ви не заповнюєте, це не для вас. Ви заповнюєте там, де починаєте заповнювати там, де стрілочка оранжева, і написано Start here. Також я би хотіла наголосити, що ви заповнювали правильно оновлену форму. Як це знати? З правої сторони верхній куток, там, де ви бачите USCIS Form I-912. І внизу маленьким написано Expired. У мене є 2.28.2026. Тобто це вже оновлене. Якщо у вас якась задня дата, значить, це стара форма. Якщо ви використаєте стару форму і відправите в еміграційну, вам повернуть документи, вам не будуть розглядати. Отже, переходимо до частини першої, Part 1. І питання перше, воно має три відділи A, B, C. Всі ці три причини, вони базуються на низькому доході сім'ї, Low Income Families. Отже, A. Причина, ви можете вказати, оскільки ви отримаєте benefits, тут вони married local benefits, це те ж саме, що welfare, це Medicaid, це Cash Assistance, це SNAP. Якщо у вас це є, будь ласка, обирайте цю причину. Тобто ви показуєте еміграційному офіцеру, що ви не в змозі платити, оскільки ви і так сидите на Medicaid. Друга причина – це Що у вас, наприклад, у вас немає Medicaid, але у вас низький дохід. Який доказ? Якщо у вас вже є income tax зроблені, ви прикладаєте до цієї форми ваші income tax, тим самим офіцер бачить, що у вас низький дохід. І третя причина – це I have financial hardship. Це, власне, для тих українців або інших людей, які щойно приїхали. В них немає ні income tax, ні Medicaid. От ви можете вибрати цю причину, вказавши і пізніше в інших питаннях розписавши, чому ви це вибрали. І друге питання – це ваш статус. В даному випадку я вказала UHP, тобто U4U. Якщо у вас TPS, вказуйте TPS. Якщо інший статус, вказуйте інший статус. Отже, частина друга – Information about you. А перше питання я поклала хрестик для того, щоб наголосити. Якщо ви заповнюєте цю форму для дитини, ви повинні поставити хрестик. Якщо ж це заповнює людина 18 плюс років, значить, ви цей хрестик не кладете, не відмічаєте. Друге питання – прізвище, ім'я. Family name – це прізвище, given name – David, ім'я. Middle name – це не по батькові. Будь ласка, не вставляйте Васильович, Миколаєвич. Все, що у вас в закордонному паспорті, все вставляєте. А третє, це якщо ви змінювали своє прізвище чи ім'я колись, будь ласка, вказуйте. Четверте, Alien Registration Number. І п'яте, USCIS Online Account Number. Я попередньо говорила, що ці номери ви можете знайти у всіх документах, які коли-небудь до вас приходили з еміграційної служби. Власне, там все є. Частина друга, Information about you, але тут йде вже шосте питання, Date of birth, дата народження. Запам'ятайте, в Америці де місяць, день, рік. Сьоме питання Social Security Number – це той номер, який приходить з Social Security адміністрації, який ви повинні на пам'ять пам'ятати. Восьме питання Marital status. Ви одружені, не одружені, розлучені, вдівець, separated. Є такий термін в Америці, коли не офіційно не одружені, але живуть окремо. Part 3. Application and petition for which you are requesting a feewaiver. Тобто, якщо ви повністю подаєте пакет документів для сім'ї, ви повинні вказати всіх членів сім'ї. В даному випадку сім'я з трьох. Перший йде батько, потім син, потім мама. Бачите, alien number для всіх ви повинні вказати, дату народження, а потім relationship, як ви співвідноситесь, син, дружина, і які форми ви відправляєте разом з цією формою. Я тут вказала 131.
Частина четверта – це все, що про бенефіти. Якщо ви на питання 1 вибрали A, що у вас є Medicaid, і на цій основі ви просите feewaiver, значить, ви вказуєте всіх членів сім'ї, які отримують benefits. Перша колонка – це ім'я, прізвище, друга – це relationship, як вони, ну, син, дружина і я. Третя колонка – який офіс вам погодив отримання бенефітів, в основному це County Assistant Office. Четверта колонка – це який тип бенефітів ви отримаєте. Я вказала Medicaid – це страхування. Якщо у вас ще є SNAP, вказуєте SNAP. Останні дві колонки – це дата перша, це дата, коли було узгоджено, погоджено вам бенефіти. Я вказала грудень 23-го року. І коли, можливо, у вас їх заберуть, або дата ресертифікації. Я вказала грудень 24-го року. Дуже часто ресертифікація відбувається кожні півроку, не рік. Дивіться, будь ласка, ці дати у своєму листі з Welfare Office, з County Assistant Office. Там є дата ресертифікації і є дата, коли вам погоджено. Шукайте цей лист. Частина п'ята. Income at or below 150% of the federal poverty child line. Ця частина відноситься до першого питання B. Це коли у вас немає Medicaid, але у вас малий дохід. І доказати це ви можете тільки прикласти income tax, податки свої. Отже, тут такі питання. Your employment status. Я написала employed, що людина працює. Є unemployed, тобто безробітні, є retired. Retired – це коли батьки вже старенькі приїжджають і вони вже на пенсії. Ви вибираєте retired. Друге питання: якщо ви unemployed, чи ви отримаєте по безробіттю? Я написала no. Взагалі-то по безробіттю отримувати можна лише коли відпрацював в Америці рік. Або півроку. Там треба дивитися, від штату залежить. Вони питають дата, коли вам почали виплачувати unemployment. Which is your total household size? Скільки членів сім'ї? У нас в даному випадку троє. Ви дивіться, скільки у вас. Нагадую, мама, тобто, якщо ви, ну, бабуся, дідусь, тобто вже у вас є своя сім'я, наприклад, і ви приїхали з батьками, це не ваші члени сім'ї. Бабуся і дідусь ідуть окремо. Далі, what is the total number of household member earning income? Той, хто приносить дохід в сім'ю. Я написала один, оскільки працює тільки батько. Якщо працює мама і тато, вказуєте двоє. І хто head of household? Head of household – це той, хто, ну, скажімо так, income tax іде основний, перший, або той, хто приносить гроші в сім'ю. В даному випадку у нас це батько.
Your annual household income. Тут ви повинні вказати ваш дохід по income tax ам. Я вказала, що це 12 тисяч. А потім який дохід для спочатку це дохід для людини, потім дохід для сім'ї. Я вказала 12 тисяч, і вони питають у дев'ятому питанні, чи щось у вас змінилось після того, як після сплати income tax ів, тобто після минулого року. Наприклад, минулого року працював лише батько, цього року почала працювати мама. Ось вони питають для того, щоб мати уяву, який у вас дохід зараз на даний момент, чи ви взагалі кваліфікуєтесь на оцей безкоштовний розгляд ваших еміграційних документів. Тому дивіться уважно, чи спитаєте, чи вони зможуть перевірити те. На даний момент, на той момент вони не зможуть перевірити, чи дружина працює. Ось так я вам скажу. Ось така, власне, ситуація з цим. Частина шоста – це financial hardship. Це, власне, стосується першого питання C. Власне, це можуть використати ті люди, які щойно лише приїхали в Америку. У них немає ні income tax, ні Medicaid. Тобто ви не можете доказати ваш low income, низький дохід. Власне, тут я написала текст, можете скористатися цим текстом для своїх листів. Друге питання, вони питають assets. Assets – це цінні папери, це нерухомість. Ви повинні вказувати все, що у вас є в Америці, не все, що в Україні у вас є, оскільки оці assets, все, що в Україні, ви не зможете використати, продати от сьогодні-завтра. Те, що ви змогли би зробити в Америці, правильно? Тому що ви тут знаходитеся. Тому не вказуйте те, що в Україні. Це вам зашкодить в даному випадку. Отже, наступне питання – Total monthly expenses and liabilities. І тут треба вказати, який у вас дохід помісячно. Також треба вказати, на що у вас ідуть розходи. В даному випадку я вказала rent, mortgage, food – це їда, utilities – світло, газ, вода, insurance, якщо у вас є страхування на машину, ви обов'язково, точніше машина, і страхування обов'язково, це ваші витрати будуть. Тут ще є car payment, commuting cost. Commuting cost – це якщо ви використовуєте public transportation, публічний транспорт.
Медичні якісь, якщо у вас є заборгованості, можете вказати. Одним словом, вам потрібно вказати всі ваші витрати в місяць. Вони, звичайно, не повинні перевищувати те, що ви заробляєте, так що будьте уважні. Наступне – це частина сьома, це Requester Statement, тобто це вся інформація про вас як запитувача цієї послуги. Якщо ви самі це заповнюєте без допомоги, будь ласка, відмічайте в першому питанню A. Ось у мене хрестик I can read and understand English. А якщо ж вам хтось допомагав, відмічаєте B. І це interpreter, і в частині 8 ви повинні вже вказати всю інформацію про вашого перекладача, а точніше сам перекладач це і вкаже. Друге питання Requester Statement regarding the preparer. Вони розділили тут interpreter і preparer. Я би радила вказувати вас, якщо ви читаєте, розумієте англійську, як ту людину, яка підготувала цей документ, 912 форму. Наступне Requester's Contact Information. Requesters – це ви. Значить, ваш номер телефону і ваш імейл. Так, наступна сторіночка – це Requester Certification. Будь ласка, будьте уважні. А якщо ви не підпишете цю сторінку як requester, вам повернуть документи, їх не будуть розглядати. І дату, ось 9.5.2025 я вказала. Ви повинні цю форму підписати від руки. Я написала ім'я і прізвище для того, щоб ви бачили, де це треба підписувати, але ви повинні його підписати від руки, ручкою, щоб було видно, що це жива людина підписувала, а не комп'ютер написав, як оце у мене в прикладі. Якщо ви заповнюєте за дитину, ви також підписуєтеся за дитину. Частина восьма. Ось тут уже потрібно вкласти всю інформацію для перекладача, який вам готував цю форму. Власне, сам перекладач може її і вставити сюди. Частина дев'ята. Тут треба вставити контакти людини, preparer. Вони чомусь розділили перекладача і підготувача. Якщо хтось вам допомагав, вставляється інформація цієї людини, яка вам допомагала у написанні цієї форми. Але знову ж таки наполягаю, якщо ви самі вмієте читати і розумієте англійську мову, краще вказати себе. Частина 10 – це остання частина, а вона полягає в тому, все, що у вас не вмістилося в попередніх частинах вписати, тобто було замало місця для опису своєї ситуації, ви дописуєте на ось цій 10-й В 10-й частині, останній сторінці, здається, восьма. Значить, обов'язково ім'я, прізвище своє вписуєте. І тут навіть, бачите, відділи: третя частина, четверта, п'ята частина, трошки далі йде ще все по частинам. Ви page number вписуєте номер сторіночки і частини. Отже, на цьому все. Дуже дякую, що ви прослухали дане відео. Діліться з вашими друзями і для легшої адаптації у Сполучених Штатах Америки. Гарного вам дня!